Із військовими почестями поховали бійця добровольчого батальйону «Донбас» Марка Паславського. Американець з українським корінням відрікся від громадянства і пішов служити в зону АТО. Він загинув 19 серпня в боях за Іловайськ. Марко всім серцем вболівав за Україну. Героя поховали на Аскольдовій могилі. Алла Хоцянівська далі.
Почесна варта і вінки з жовто-блакитними стрічками. На Аскольдовій могилі прощаються із Маркіяном Паславським, американцем, який став українцем і помер, захищаючи нашу державу. 55-річний Марко загинув 19 серпня під час боїв за звільнення Іловайська на Донеччині. Чоловік зазнав трьох поранень у спину.
Слава Україні! Героям слава!
Марк народився в українській родині в Нью-Йорку, закінчив військову академію Вестпойнт, служив у 75-му полку рейнджерів. У званні капітана він покинув армію. У 90-х переїхав в Україну. Він пройшов весь Майдан і лише дивом куля не дістала його на Інститутській. Під час найзапекліших протистоянь у квітні цього року Марк приєднався до батальйону «Донбас».
І він пішов, полишивши американське громадянство, щоб не нашкодити нашій державі. От він став чистим українцем і сказав: я хочу вмерти за цю землю.
Між собою Марка бійці називали Франко на честь українського письменника та революціонера Івана Франка.
This battalion has several in America, that's correct.
На схід чоловік пішов заради змін Україні.
And do you think you're the only? I think that all roads lead back to Kiev.
Я думаю, що всі шляхи ведуть до Києва. Очевидно, що так звана політична еліта вважає, що життя триватиме, як у попередні роки.
And I think that there's this feeling that, especially among the politicians, this political elite, that they think that life.
Але кожен, хто тут воює, скаже: ні, цього більше не буде.
Пліч-опліч у першій роті батальйону «Донбас» вони воювали майже 2 місяці. За 5 діб до трагедії гвардійця з позивним «Брат» відправили додому на ротації. Він згадує Марка як унікальну людину з великою душею. Маючи звання капітана, той пішов служити як рядовий солдат. Зі сльозами на очах він розповідає про маленькі мрії великого патріота.
Он мечтал о бесплатном проезде на метро. Я ему положил жетон туда, но сейчас же он уже ему не нужен, понимаете? Ну пусть то дело, которое он хотел сделать, пусть оно все-таки исполнится. Потому что если этот человек даже умер за эту страну, что тогда делать нам?
Загиблого відспівує предстоятель греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Тіло Маркіяна вкривають прапором України. Зі США приїхали родичі, брат, мама та дві сестри Марка. Нестор каже, той усім серцем уболівав за Україну.
Він думав, що то був найліпший шанс, щоб Україна здобула, справді здобула ту демократію. Пішов воювати за це. І, ну, Бог, він, я думаю, трохи допоміг.
Героя ховають на Аскольдовій могилі, неподалік героїв Крут, поруч із невідомим активістом Майдану, який згорів у профспілках, з усіма військовими почестями під гімн України.
Алла Хоцінівська, Євген Соловей, ТСН 1+,1.